Люблять на диби ставати, які люблять по сходах з'їжджати, які люблять отак товкти тим велосипедом. І саме головне, батьки не будуть мати проблем, не будуть возити по ремонтах. Це в нас Скотт, американський бренд, десятці кращий в світі, алюмінієва рама. Це є підлітковий від семи до дванадцяти років. Впереді одна передача, ззаді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Весь в оригіналі, на оригінальних запчастинах. Резина у нас Кенда стоїть. З тої сторони, дивіться. Дискові, е, диски стоять гальмівні, але механічні, не гідравлічні. Ви собі вдома можете навіть самі замінити колодочки там чи тросик в домашніх умовах. І не треба теж по сервісах возити, бо з гідравлікою такі номера не проходять. Значить, педалі йдуть у нас в комплекті. Когось буде цікавити такий велосипед на підростка, який любить давати йому грису, каже, не боїться нічого той велосипед. То пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Кулики, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Кого немає такої можливості, не переживайте, ми надсилаємо новою поштою без проблем.